Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Ні!
Коли ми виступаємо, ми навіть не думаємо те, що ми в бомбосховищі, те, що зараз йде війна. Ти буквально на 3 секунди ти про це забуваєш. Ти просто починаєш дарити людям емоцію, якої зараз дуже не вистачає.
Дуже як часть моєї. Це в першу чергу відволікти інших, наших військових людей, яким зараз дуже нелегко. У Покровську ця справа дуже потрібна.
Ой, рано, рано, чорного сокола. Літа, ой, галочка, ой, рано, рано.
Діти закінчують школу, завершують навчання, вони покидають колектив, але ну і так далі поповнюються новими учасниками. До вторгнення у нас було 23 дитини, діти виїхали, залишилося 15. Ті, які зараз в місті.
Ой, ходила дівчина по садочку, уколола ніженьку на терночку. Чи виходить мені заміж, та й недовго.
Всі розбіглись, стало тяжко жити. І от Ніколай Герасимович скликав нас всіх, хто не виїхав, і ми стали співати з піснею «Легше жити», ми гуртом, ми допомагаємо друг другу. Коли я пішла на пенсію, то робити нічого, як кажеться. І я знайшла колектив, бо співати любила, хоч не вміла.
Хто співає, хто грає на гітарі, або якісь ще інші таланти мають люди. Дуже великий попит на культуру у нашому місті, бо зараз, на жаль, не так часто ми можемо проводити заходи. Хто залишився у нашому маленькому місті, ми об'єднались і так от разом працюємо на нашу культуру міста.